Відмічаємо дві точки. Раз точка, щоб був класний фломастер, нічого він малює. Два точки. Маємо дві точки. Після чого нам потрібно на цій дузі зробити екструзійний вигин. Давайте ми зробимо його так само hammerhead ами, для того, щоб це було наглядніше. Якщо ми тепер робили вигин з отаким положенням щипців, тобто ми робили вигин по горизонталі, то зараз нам треба буде робити вигин по вертикалі. Тому ми щипці ставимо отаким чином. Для того, щоб у нас дуга, яка дивиться на нас, була паралельна в одній лінії. Після того, коли ми поставили щипці, робимо вигин вверх 30 градусів, беремо щипці, розвертаємо, переставляємо трішечки дистальніше, переставили. Тепер вигин вниз, до паралельності зжимаємо, щоб ці дві лінії були паралельні. Трошечки не паралельні, ще трішечки зжимаємо. Є. Далі переставляємо дистально, де у нас закінчується цей точка, яку ви відмітили фломастером. Знову опускаємо вниз 30 градусів, зробили. Переставляємо щипці, розвертаємо в іншу сторону і знову вверх. Ще, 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 ще. Трошки я забагато взяв. О, вверх. Все. Тепер, якщо у нас вийшло нерівні основи, ми можемо цю дугу послабити і таким чином вирівняти вигин. О, хай у вас це теж буде на відео. Все, ми маємо екструзійний вигин на оцей от зубчик.